Готую гарячі бутерброди. Все для того знайшла в холодильнику. Зараз раз запечу і будемо мати що вечеряти. Хлібчик тостерний я підсмажила на сухій сковорідці, щоб дати скориночку. Далі беру оливкову олію. Оливковою олією не потрібно багато змащувати. Можна додати прованські трави, але у мене отакий італійський пармезан з часником. Посипаємо наш хлібчик зверху. Молочну колбаску викладаємо зверху на бутерброд. Присипаємо ковбаску трішечки сиром. Дрібненько порізала помідори. Теж викладаю зверху. Верх сир. Запікатися в духовку. Ой, які смачні бутерброди! Швидко я з ними справилася, їх полюбляють всі.